Добрий день, найгарніші жінки України! Хочу сьогодні запропонувати вам спробувати оновлювальну масочку з рожевою глиною. Тож почнемо. Беремо зовсім трішечки, наносимо вже на очищену шкіру обличчя крапочками. Не чіпаємо тільки зону навколо очей та над верхньою губою. Текстура кремова, дуже приємна на дотик. Аромат незбагненний завдяки півоні та чайному дереву. Ця масочка розслабляє, знімає стрес, бо до її складу входить екстракт плюмерії. І, звісно, рожева глина. Вона вбирає тьмяність шкіри, забруднення, робить шкіру матовою та надає їй природнього сяйва. Залишаємо масочку ми на десять хвилин і потім змиваємо теплою водичкою. Тож дуже раджу її до використання. Результат вас потішить.